Перше питання про внесення змін доповнення до бюджету Шабівської сільської територіальної громади на 25 рік.
Значить, коротко, у нас тут несколько изменений. Збільшити доходну частину, загальна сума 2 мільйона 347,3 тисячі гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 2 мільйона 169,6 тисяч гривень по червень місяць. І субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції державного бюджету 177,7 тисяч гривень. Це інклюзія. Відповідно, збільшити видаткову частину загального та спеціального фонду бюджету на 25 рік у загальній сумі 4 мільйона 244 тисячі гривень. З них по сільській раді за рахунок вільних залишків загального фонду на фінансування програми підтримки постраждалих жителів Шабівської сільської територіальної громади внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру у сумі 500 тисяч гривень. Управління освіти, культури, молоді та спорту в загальній сумі 3 мільйони 744 тисячі гривень. Це вільний залишок субвенцій по спеціальному фонду на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 396,7 тисяч гривень. Вона надійшла нам 27 чи 28 грудня. І за рахунок субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 2 мільйона 169,6 тисяч гривень. І за рахунок субвенцій надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 177,7 тисяч гривень. І буквально вчора вже, коли ми проект рішення зробили, щоб потім не писати, збільшити доходну частину за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції державного бюджету 1 849,6 тисяч гривень. Тобто у нас зміни йдуть цільові субвенції і за рахунок вільних залишків наших 500 тисяч на пострадалих, на виплату допомоги.
А ну, по червень ви кажете?
А цю доплату по 1000, 1300 гривень педагогічним працівникам заплановано з січня по червень. Пока.
А потім будемо добавляти?
Це не наша, це
А потом государство дає.
А,
Канікули, наверное.
А потом уже ж зависит от сентября, яка школа буде работать, яка нет.
Там написано, Там написано, що канікули не платяться.
Канікули не платяться, а там вже буде.
Не канікули, а відпустки педагогічних працівників. От там написано. А потім уже з сентября там у нас і по серпень і освітня субвенція, потім вже будуть переглядати. І
А ось ця от нова українська школа 1 800 000.
Да.
Це Тому що тут просто написано інвестиційний проєкт. Це який він?
Ну, от так воно називається.
Воно просто називається, це не чисто на...
Це називається. Ні, це нова українська школа, тільки вони додали там, да.
Це не на другу школу, так? Це на всі.
Ні, поки розбивки немає, поки йде тільки обща сума.
Це на всі. Ясно.
Ось підсумуємо. Із місцевого бюджету із вільного залишку виділяється в цьому проєкті рішення лише 500 тисяч, які направлені на виплату компенсації пострадавшим особам рахунок зараз, коли був прильот.
Да. Сессия, сессия.
Пошкоджено зайшло 53 заяви, 52 від громадян, один від того агрофірма «Шабо». На сьогоднішній день вже складено 36 актів обслідування, обстежень.
И все? А юристы?
Пока так. А?
А юристы?
Какие юристы?
Вчера говорили. Или оно там заложено уже было?
Оно заложено. Там, да. Будуть ще запитання? Хто за те, щоб даний проект?
Ну, це у нас тільки перший транш, мабуть, на цих постраждалих.
Ну, тоді ми той 500 тисяч тільки виділяли.
Ну, маю на увазі, що якщо прийде з інших громад, то ми потім будемо їм додавати, як раніше було, так?
Добавляти, да. Ну, я хочу зазначити, що при цьому прильоті нема таких руйнувань, таких немає.
Руйнувань немає?
У трьох домах криша, і то в одному половина, а в тих так частково. А то все остальне вікна, двері таке.
Это 500 тысяч на три дома.
Ні,
Ні, на
Или на
на
всіх.
сколько? А на всех?
551, 551 заявка.
То буде працювати комісія, яка буде обраховувати і за тих 500 тисяч. Може, і не вся сума 500 тисяч піде, хто його знає.
Может, и мало будет.
А може, і мало буде.
Это надо было сначала, чтобы комиссия
Да, побачимо.
А як агрофірма?
поработала.
Як агрофірма буде вирішувати?
Агрофірма це юридична, ми до них не стосуємося, да.
Юридична особа ми не маємо права.
Ми навіть обслідування по постанові в агрофірмі не робимо.
Просто заявами.
Да, вони
У них не житло, ми маємо право тільки на житло.
тільки житлові, да. І то, якщо вони зареєстровані. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Доброго дня.
Про затвердження програми підтримки постраждалих жителів Шабівської територіальної громади внаслідок спричиненої збройної агресії Російської Федерації.
Алло, алло. Да.
До вашої уваги проект рішення програми підтримки.
Наталья Андреевна.
Він такий самий аналогічний, як минулого року ми приймали. Єдине, змінюємо, що на 25 рік, і змінюємо назву самої комісії з визначення орієнтовної, раніше вона називалась визначення орієнтовної вартості пошкоджень житлових будинків, а зараз вже так, зараз скажу, як ми називаємо цю комісію. Комісія з розгляду питань щодо визначення розміру грошової підтримки, тобто суми тої, якої буде виділятися. Так, така сама програма.
Как и 9,
Карина Жина, скажіть, будь ласка, 5 то так і було 5 мільйонів в запитах?
Да.
Не 500 тисяч, 5 мільйонів, так?
Да,
А, все.
да.
Є запитання?
Нет.
Нема. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую. Так. Про прийняття в комунальну власність Шабівської сільської ради безоплатного автобусу і передачу його на баланс оперативне управління освіти, культури, молоді і спорту. Прошу, Ірина Іванівна.
Доброго дня всім. Нам було надіслано до Шабівської сільської ради гуманітарну допомогу у вигляді шкільного автобусу Mercedes-Benz. Для того, щоб здійснити відповідну реєстрацію, поставити його,
Мерседес.
ну, реєстрацію провести через МРЕО та поставити на баланс, його прийняти і потім передати в оперативне управління для того, щоб можна було використовувати його для підвезення наших дітей до закладу освіти.
Алло, алло. Я
А все ж.
Автобус дали нам як благодійну допомогу
Я понял. Ну, немає, немає.
Новый дали.
через програму КЛІР.
Ну, майже новий.
Красивий.
Там только один пункт для пострадавших и все.
А кто дал?
Це
Італія.
Да.
Бельгия.
да, Бельгія,
Бельгия.
Да?
да, Бельгія пригнала до нас. Щось я Данія хотіла сказати.
Бельгия.
Бельгія.
Да. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, дякую. Так, і останнє питання. Про надання дозволу на укладання договору щодо надання правничої допомоги та підготовку процесуальних документів. Наверно, я розкажу, юрист вже на сесії буде.
А где юрист?
Не знаю.
Попал ты, блядь?
Цей договір, надання дозволу голові на укладання договору з адвокатами. Тому що нам у судах потрібно виступати. Юрист у нас не такий компетентний, щоб міг це все відбити.
Кто их взял на работу вообще этого юриста?
Тому виносимо на сесію дане
Паткевич.
А?
питання.
Паткевич.
Да, ты? Денчик, хорошую свич, блядь, устраивай.
Тихо, господи.
Всем надо кушать.
Улыбайтесь.
А?
Я думаю, якісь є ще питання
Все ошибаются, поэтому не надо переходить на личность.
Да я шучу, что Степан.
Ага.
більш детальні будуть, то юрист на сесії вам більш детально розповість.
Кто на личное перейдет? Он шутит, я шучу.
Добре, дякую.
Да?
Да, Александр?
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Виносимо.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний вичерпаний. 10:30 сесія.
Домовились.
Не запізнюйтеся, будь ласка.
Не запиздивайте.
Я так думаю, можна лишити, так?
Ну да.